У мальовничому передгір'ї Карпат, урочищі Деренівка, серед чудових краєвидів народжується особлива цілюща вода, яка ще 4 століття тому прославила курорт і цю місцевість на всю Європу. Аристократи, воєначальники, купці та митці приїжджали в Деренівку, щоб відвідати купальні і напитися життєдайної води. Вперше Деренівка згадується у документі 1582 року, з якого дізнаємося, що Міклош Корлат, магнат із села Холмец, судиться з родиною Другетів за право володіння лісами в урочищі Деренівка. З документів наступного століття випливає, що предметом спору могла бути, зокрема, лікувальна купальня, масові письмові згадки про яку належать до 17 століття. Мова йде про збережені молитовні тексти священника Даніїла, старця Середнянського, що фіксувалися тривалий час із точним датуванням, починаючи з 19 грудня 1634 року. Середнянським священником Даніїлом часто згадується купальня під назвою «Жалобне Деренце» з унікальною мінеральною водою. Таким чином, Деренівська купіль своїми цілющими властивостями із доступних на сьогодні документів була відомою в околицях Слатіна щонайменше з 30-х років 17 століття. За легендою, вона повертає здоров'я, силу і навіть молодість. У 1690-х роках у письмових джерелах графа Міклоша Берчені і австрійських Габсбургів згадується цілюща вода Деренус Сілберсвассер. А наприкінці 17 століття курорт, який у європейській манері називали Слатіно, уже приймав шляхетних австрійських та угорських вельмож. Деренівські ванни були відомі не тільки лікувальними, а й омолоджувальними властивостями. У 1705 році під час війни між трансильванським князем Ференцем II Ракоці та Габсбургами Слатіно спалили вщент. Однак користування унікальною лікувальною водою було настільки бажаним, що після закінчення бойових дій австрійська влада відбудувала курорт. Підтверджує процвітання відомих деренівських купалень зображення на кадастровій карті австрійських часів 1863 року із позначенням земельного наділу і основних об'єктів курорту. Напередодні Першої світової війни та розпаду Австро-Угорщини Деренівська купальня здобула чергове державне визнання. У 1913 році Деренівські купелі офіційно були названі угорським урядом об'єктом, рекомендованим для відвідин.
Після встановлення на Закарпатті радянської влади урядом УРСР у травні 1960 року на базі Деренівських вод був створений санаторій всесоюзного значення «Кооператор», який проіснував до 2003 року. Після переходу у власність приватних інвесторів йому повернули історичну назву Деренівська Купіль. За 4 століття урочище Деренівка було у складі шістьох держав. Змінювалась інфраструктура і архітектура закладів, але незмінною залишалась сріберна слатінова вода, яка й понині дає людям здоров'я і бадьорість. Сьогодні відроджується колишня слава Деренівки. Три групи фахівців працювали над загальною концепцією комплексу в плані архітектурних та дизайнерських рішень. Серед них талановиті архітектори, викладачі Київського національного університету будівництва і архітектури, а також Української академії архітектури, спеціалісти Центру експериментального проектування житлових та громадських споруд. Власне, на джерелах води і виник курорт. Нині тут видобувають воду зі свердловин, з термальною водою, з питною для щоденного вживання та з лікувальною мінеральною водою. Цілющу воду можна споживати і за межами комплексу, адже тут розташувався власний завод, на якому розливають природну питну і мінеральну воду безпосередньо у місці видобування, що дає можливість зберегти всі природні властивості. Багатофункціональний санаторний комплекс «Деренівська Купіль» – це масштабний проект, який передбачає поетапний запуск в експлуатацію готелів різної категорії. Перша черга функціонує з 2015 року. На сьогодні вже відкриті для гостей апартамент-готель, ресторан та літня тераса «Саламандра», спа-комплекс «Срібні терми». У 2016 році в комплексі для відпочинку та розваг були відкриті наступні місця. Хутір Деренівка, побудований у вигляді закарпатського села. Для любителів активного відпочинку та спорту в Деренівській купелі є два відкриті тенісні корти, що відповідають усім світовим стандартам. Волейбольний майданчик, майданчики для гри в бадмінтон. Картинна галерея з колекцією творів живопису відомих закарпатських митців, дегустаційний зал, який містить взірці обладнання для виготовлення та зберігання вина. Наприкінці 2017 року відбудеться відкриття спа-готелю та унікального оздоровчого бальнеологічного центру на основі лікувальних термальних вод, який включатиме чотиризірковий готель на 125 номерів, обладнаних відповідно до найвищих міжнародних стандартів, сучасну лікувально-діагностичну базу, просторий ресторан, конференц-зал, тренажерний зал та багато інших можливостей для відпочинку.
Черговим етапом у 2019 році заплановано відкриття п'ятизіркового готелю рівня делюкс. Деренівська купіль — неймовірне поєднання краси природи, сучасної архітектури та мистецтва. Прогулянки по чудовому парку комплексу не залишать байдужим нікого, адже це справжній ботанічний сад, в якому зібрана колекція рослин зі всього світу. На території парку знаходиться понад 5 тисяч деревно-чагарникових порід, включаючи чи не найбільшу колекцію в Україні сортів ірисів і лілейників, а також сакур і магнолій. Значна кількість рідкісних, оригінальних та унікальних видів природньої флори, зібраних на цій території, дає право назвати парк природньою оазою Закарпаття. А доповнюють природню красу творіння сучасних відомих українських та зарубіжних митців, таких як Микити Володимира, Павела Зоугара, Боньковського Олега, Білика Миколи та Коржа Богдана. Срібна слатінова вода, чудові кліматичні умови, неповторні краєвиди в поєднанні з сучасними можливостями санаторно-оздоровчого лікування послужать потужним імпульсом для розвитку туризму та рекреації в Закарпатті і сприятимуть залученню як вітчизняних, так і міжнародних туристів.